Привіт! Ви на моєму в'язальному каналі В'яжу для Галочки. І вашій увазі звіт до спільного проєкту «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». Звіт за червень. В мене зв'язалися ось такі дві пари чудових шкарпеток. Ось такий вийшов в мене, майже family look. Ось ці більшенькі шкарпеточки я починала в'язати в шаленому тижні і з опалу назвала їх кульбабки, бо в мене вони асоціюються оці ось кружаличка із отими кульками, які пухкенькі, м'якенькі, розносяться вітром. Щодо візерунку, трішечки я його переробила. Я брала за основу візеруночок з витягнутими петлями, це не жакард. Ось так. Зараз покажу вам, як воно виглядає на виворітній стороні. Це візерунок з витягнутими петлями. В оригіналі рядочки зелененькі рядочки треба було в'язати виворітними. Але я зв'язала лицьовими, і в мене вийшли ось такі кружальця, ось такі кульбабки. По пряжі, зелененька пряжа, пряжа вже без назви, я не пам'ятаю назву, але це шкарпеткова пряжа з класичним складом, 75% вовни, але якої не скажу, чи є тут меринос, чи і 25% якоїсь хімії. Також склад я не записала, на жаль, і вже не пам'ятаю. Пряжа знята з продажу, купувала я її в Candy Yarn як бобінну пряжу. А біленька пряжа, біленька, біленька зозулястенька. Ось. Оця ось зозулястенька, це пряжа Сесілія від Візель. Це також шкарпеткова пряжа, у мене залишилися невеличкі моточки від неї, і я вирішила кудись її таки в'язати у ось такі гарнюнькі шкарпеточки. Ось ці шкарпеточки, розмір 36-37. По вазі вони в мене вийшли 51 грам. Ось така пара кульбабок в мене вийшла. Але звичайні шкарпеточки, новий малюночок, скажімо так. А тут все, як завжди, п'яточка підковка укріплена, клинчик підйому закривала. А от закривала я їх уже голочкою. Мало світла. Ось так закривала голкою, не гостренькі, як зазвичай в мене вони, а ось вже такі стрічкове закриття і закривала голочкою. Ось така пара. Але пряжа ще залишалася, і треба ж було її якось вже закінчити, щоб ті малесенькі клубочечки вже не валялися. І я вирішила зв'язати такий собі family look. І в мене вийшли ось такі шкарпетусики, малюсики. В'язала я їх хеліксом від мисочка. Ось від мисочка. І якщо, ну так подивитися, можна сказати, що вони зв'язані якоюсь пряжею секційного фарбування. Зелененька пряжа, так, вона така секційного фарбування, один колір, різні тони. Ось видно на оцій шкарпетиці ця частинка зв'язана лише зелененькою пряжею. У цих шкарпетульках п'яточка бумеранг. Тут в мене бумеранг вийшов трішечки краще, ніж у, я не пам'ятаю, в якому місяці я також в'язала п'ятку бумеранг, але, мабуть, іншим способом в мене там виходили дірочки. Тут ось ніяких дірочок немає. Дуже гарно. Якось би треба запам'ятати для себе відзняти, бо записувати якось, ну, не навчилася я ще записувати. Оці маленькі шкарпеточки, дівчаточка, це для мене стрес. Бо я в'язала їх за табличними даними. І мені так чомусь, десь приблизно на 2 рочки я так розраховую. І мені здається, що ось ця ось довжина шкарпеточки 14 см, і ширина оця 44 петельки тут замало. Приміряти я не можу. Я навіть отак от дивлюся, нібито й не вузько, але Ну, стрес. <laughs> Це для мене стрес, бо я не знаю, чи підійдуть ці шкарпеточки на таку ось дитячу ніжку. Ось такі шкарпеточки. Зв'язалися, йдуть у мою скриньку дизайнерських бажань, у чудовий проєкт двох гарненьких майстринь, українських в'язалочок Марусі та Оксанки. Внизу в інфобоксі ви знайдете посилання на канали учасниць цього проєкту. Також в ньому приймають участь і дівчатка, що мають сторіночки в Інстаграм, викладають свої роботи, або ж просто у чаті викладають, в чаті телеграм-каналу викладають свої гарні роботи. Заглядайте, підтримуйте нас вподобайками і до наступної зустрічі!